Бажаю всім міцного здоров'я, шановні панове офіцери, шановні солдати, шановні військові, шановні журналісти. Маю велику честь сьогодні бути тут від народу України, від всіх, кожного, кожної, впевнений, від дорослих до наших прекрасних дітей. Честь подякувати всім вам за те, що ви звільняєте нашу державу від ворога, від терористів Російської Федерації і від зрадників, які з папірцями штучних республік зрадили нашій державі. Так само звільняйте їх, будь ласка, і швидше. А, напевно, можна окупувати території нашої держави, але точно неможливо окупувати наш народ, українських людей. Напевно, можна промивати по телебаченню брехнею мозок людям, але точно неможливо це зробити серцями українців. Я хочу зараз подякувати вам за те, що саме зберігаєте наших людей, наші серця, дітей майбутнє. І хотів би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих загиблих, тих загиблих абсолютних героїв, впевнений, які звільняють нашу землю, які віддали найдорожче, що їм дали їх батьки, це їх життя. Прошу вшанувати.